Джилл Барклем. Осіння історія. Ожиновий живопліт. В одному мальовничому гаю, поряд із щедрим полем і сріблястим струмком, вже багато поколінь родини мишей облаштовують хатинки в коренях і стовбурах дерев. Через густі хащі ожини в гаю селище їхнє зветься Ожиновий живопліт. Миші ожинового живоплоту мають вельми заклопотане буття. За гарної погоди вони збирають квіти, фрукти, ягоди і горіхи. Готують з них варення, маринади та консерви, які дбайливо зберігають у пень-коморі, аби ласувати ними протягом зимових місяців. Утім, старанні мишки знаходять час і для розваг. Протягом року вони відзначають сезонні свята, влаштовують банкети з нагоди чийогось дня народження, весілля чи навіть рясного снігопаду. І роблять це дуже весело. Стояла чарівна осінь. Ягоди достигли, горіхи дозріли, тож мешканці ожинового живоплоту були вельми заклопотані. Щоранку миші ходили в поля збирати насіння, плоди і корінці. Несли це все до пень-комори і дбайливо складали у сховок на зиму. Всередині пень-комори було тепло, смачно пахло ожиновим варенням і пишним хлібом. Вона майже вщерть заповнилася наїдками. Лорд Гаймиш, який мешкав у старому дубовому палаці, раненько вийшов на двір зі своєю молодшою донькою Примулою. «Тримайся поблизу і не загубися», – сказав він, щойно вони пірнули в ожинові зарості. Примула збирала ягоди, що хилилися до землі, поки її батько тягнув гілки донизу за допомогою свого гачкуватого ціпка. Їхній кошик був майже повний, коли підійшла пані Ясноока. «А я саме вас шукала», – мовила вона. «Чують мої кісточки, насувається негода. Треба чим скоріш дозбирати врожай, поки злива не почалася». Лорд Гаймиш відправив Примулу додому, а сам вирушив до пень-комори, аби знайти пана Яблуневого. Незабаром ціла зграя мишей з візочками і тачками поспішала у поля дозбирати залишки ягід і горіхів.
Лорд і леді Гаймиш вирішили допомогти зі збором грибів і саме виходили з дому, коли леді Гаймиш раптом спохопилася. А де ж наша примула? Маленьку мишку ніде не могли знайти. Вона не ховалася у жодному з кошиків, під листям чи у високій траві. Чи хто бачив примулу? Гукнув лорд Гаймиш до громади. Тут її не було, відказали миші, котрі збирали ягоди на високих тернових гілках. Ми її не бачили, озвалися миші з хащів розлогого глоду. Мишенята подумали, що примула пішла навідати бабусю, і вирушили перевірити здогад. Розпашілі і захекані вони постукали у двері яблуневої хатинки. Чи ви не бачили примулу? Запитав Мирось. Ми її загубили. Пані Яблунева похитала головою, скинула фартух і приєдналася до пошуків. Пан Яблуневий висунувся зі шпаринки в живоплоті поблизу пень комори. Агов, примуло! Заволав він. Агов, примуло! Лише прокотилася кукурудзяним полем луна. Лорд і леді Гаймиш повернулися в палац. Вони позазирали у шафи, під ліжка. Пень-комору також обшукали згори донизу. Ой, лишенько, зітхала леді Стокротка. Вона ж така крихітка. Куди вона могла подітися? Що ж тепер робити? Тим часом примула прогулювалася краєчком кукурудзяного поля, навіть не підозрюючи, що її шукають. Весь ранок вона збирала польові квіти і милувалася блакитним небом. З'їла трохи ожинових ягід, а тоді задрімала на сонечку. Вона вже прямувала до мишей, що збирали насіння неподалік яру, аж раптом помітила маленьку округлу хатинку високо у кукурудзяних заростях. Чия б то могла бути оселя? Замислилася мишка і вирішила вилізти нагору та зазирнути всередину. Щойно примула дісталася одного з вікон хатинки, на неї витріщилися дві пари маленьких блискучих очей.
Я, я перепрошую, зніяковіла мишка і почала сповзати вниз. Ми саме збиралися випити чаю, гукнув їй навздогін приємний голос. І будемо раді товариству. Примула хутко знайшла крихітні дверцята і потрапила всередину. Хатинка виявилась навпрочуд затишною. Підлогу вистеляв пухнастий килим з будяка, а дбайливо сплетені трав'яні стіни були завішані картинками і книжковими полицями. В хаті мешкали дві старенькі польові миші, які дуже зраділи несподіваній гості. Вони всадовили примулу за стіл, подали до чаю всілякі смачні ласощі і заходилися показувати мишці альбом із родинними світлинами. Коли примула нарешті роздивилася всі маленькі скарби гостинних пань, вона ввічливо подякувала і залишила їхню хатинку. Знову опинившись на землі, мишка вирішила прогулятись до каштанового гаю. Кілька мешканців ожинового живоплоту все ще збирали там ожину у вечірньому осонні. Утім, вони були надто заклопотані, аби звернути увагу на примулу. Вона ж занурилась у трав'яні зарості, виглядаючи під лапками пір'їнки та інші корисні дрібнички. Раптом у хащах живоплоту вона надибала таємничу нору. Цікаво, чи і тут хтось живе? Мовила примула сама до себе і пірнула всередину. У норі було темно, але мишка роздивилася у стінках численних розгалужень округлі дверцята. Це був справжній тунель. І чим далі просувалася примула, тим менше залишалося у ньому світла, аж поки мишка не опинилась у цілковитій темряві. Щось мені тут не подобається, боязко озвалася примула. Піду-но я додому. Мишка повернула назад, але розгалужень, що вели на всібіч, було так багато, що вона не мала ніякого уявлення, якою ж дорогою прийшла. Примула підібгала довгі спіднички і з усіх лапок кинулася лабіринтом тунелів. Помітивши світло вдалечині, вона побігла на нього і випірнула в ожинові і шипшинові хащі посеред цілковито незнайомого гаю. Де ж подівся наш величний дуб? Озвалась тишком примула. І вербу біля струмка геть не видно. Невже я загубилася?
Сутінки підступали зусібіч. Кілька великих дощових краплин злетіли з неба і вдарили листя поряд із нею. Ледь стримуючи сльози, Примула сховалась під капелюшок гриба. Неподалік у гаю пролунав тривожний голос сови. Гілки дерев химерно скрипіли від вітру. В кущах хтось підозріло зашурхотів. Ніч опустилася на гай, огорнувши мороком усе довкола. Примула намагалася не думати про хижих звірів, аж раптом побачила п'ять мерехтливих вогників. З острахом вона намагалася розгледіти силуети, що наближалися із ними. Силуети були пливкими, черевастими і, здається, не мали голів. Примула позадкувала в ожинові кущі. Незнайомці підкрадалися все ближче і ближче. Мишка зрозуміла, що вони так чи інак пройдуть повз її сховок. Приглядатися до химерних силуетів було дуже страшно, тож Примула заплющила очі і завмерла. Коли незнайомці проходили повз неї – один, два, три, чотири, вона зважилась тишком позирнути на останнього. Він легенько накульгував, і в нього був хвіст і вусики, а ще штани пана Яблуневого. «Дідуню!» – радісно пискнула Примула. Щойно незнайомці почали обертатися на її голос, вона впізнала їх усіх. Пана Яблуневого, пані Яблуневу, мірошника Пелька Дерена і, найчудесніше, маму і тата. Примула поквапилася випорсатися з ожинових хащів. «Ох, доню!» – вигукнула леді Стокротка. «З тобою все гаразд? Польові миші сказали, що ти пішла в бік лісу. Однак було так темно і мокро, що ми майже втратили надію тебе розшукати», – озвався батько, а тоді обійняв мишку і загорнув у свій плащ. Примула ледь трималася на лапках, коли вони всі повернулися додому. Леді Гаймиш провела доньку в її кімнату та допомогла зняти мокрий одяг. Чиста нічна сорочечка була така приємна, і горнятко духмяної кави з жолудів вже чекало на столику біля ліжечка.
Я більше ніколи-ніколи не піду в поле сама, пообіцяла Примула сонним голосом, вмощуючись у ліжечку. Мама поцілувала її, турботливо поправила пухку подушечку і ніжно заспівала. Вусикам і лапонькам час солодко спатоньки. Люлі, люлі тишком, спи, маленька мишко. Завтра буде новий день для ласощів і натхнень. Ось і кінець цієї казки. Якщо вона вам сподобалась, поставте вподобайку і підпишіться на канал, щоб не пропустити нові чарівні історії.